Ну що ж, ми продовжуємо. І давайте розглянемо такий цікавий вид функцій, які називаються логічними функціями. Да? Ну, давайте для цього я створю новий аркуш, створю прізвища, десь вони тут у мене вже були. Да. А, причому давайте я от скопіюю все так, як тут і є. контрол C, виділив контрол C, правою десь отут контрол V, пішло так. Отут напишу Т О, нехай все ж таки в мене буде це тематичне оцінювання. Далі, отут все я зроблю, отак, трошки звужу його. Бачите, двічі клікаю, і воно у мене стає таким, як слід. Далі тематичне я якось підвиділю, отак, наприклад, да? І жирним зроблю, нехай буде. А отут ще напишу коментар, наприклад, да? Коментар. Так, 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 посередині його зроблю. Ну і дивіться, який буде коментар. Наприклад, мені треба врахувати, чи отримуватиме студент там, чи учень стипендію. Ну, очевидно, що студент, учень стипендію не отримують. Окей, я можу, наприклад, так. Стипендія у мене є в тому випадку, коли середній бал дев'ять і вище. Я можу подивитися, отут написати отримує, отут не отримує, отут отримує, тут не отримує, тут отримує. Тобто будемо враховувати, що середній бал має бути більше за, так, більше за дев'ять. Більше, давайте, рівне дев'яти. От якщо більше рівне дев'яти, стипендія є. Якщо менше, немає. Значить, ми можемо скористатися певною функцією, яка називається if, если, якщо. Як працює ця функція? Дивіться. Ця функція складається із трьох частин. Я зроблю скріншот і зроблю пояснення. Значить, є певна умова. Да, ми зараз її намалюємо. Ну, як правило, умову зображають в таких от ромбіках. Перепрошую за рівність ромбіка, але хай буде так. Отут певна умова. Отут я буду перевіряти, чи мій середній бал більший рівний за дев'ять. Якщо виявиться, що мій середній бал більший рівний за дев'ять, якщо це дійсно так, тобто умова виконається, то мені треба написати паралелограмчику все те, що пишеться, пишу отримує, типа стипендію, отримує. Да? Якщо м, ця умова не виконується, тобто мій бал, давайте я отак B напишу, мій бал не буде більше або рівний дев'яти, наприклад, вісім, вісім, сім там і так далі. Відповідно, ця умова не виконується, і я маю писати не отримує.
Не отримує. Ще раз кажу, це можна зробити все вручну, але краще зробити автоматизацію, зробити це все діло автоматизовано, щоб формула моя автоматом рахувала, отримує стипен-, студент стипендію чи не отримує. От така от штука. Тобто спочатку йде умова. Якщо умова виконується, виводиться одне, якщо умова не виконується, виводиться інше. Давайте подивимося, як це в Excel або в Calc реалізовано. Так, я вставляю в оцю комірку функцію. Шукаю отут, очевидно, логічні. Так, десь тут у нас є ось логічні. І тут вон, їх небагато. І є функція if. If в перекладі, якщо так. От тест, значення тоді, значення інакше. Давайте подивимося. If вставляю. Три поля. Тест – це моя умова логічна. Значення, якщо умова виконується, і значення, якщо умова не виконується. Все дуже просто. Який мій тест? Дивіться. Я клікаю там, де у мене середній бал. Бачите, жі два комірка. І пишу, нехай жі два повинно бути більше дорівнює дев'яти. О. Якщо жі два більше рівне дев'яти, я пишу отримує. Якщо ні, тоді пишу не отримує. Нагадаю, моя умова яка, що якщо дев'ять і вище середній бал, студент стипендію отримує. Давайте перевіримо, чи воно працюватиме, чи ні. Окей. Помилка. Ну, це типово, зараз покажу, в чому тут помилка. Двічі клікаю отут. Отримає, не отримає, треба писати в лапках. Ну, можна і тут його виправити, а можна, дивіться, виділив цю комірку, знову натискаю F X. Ну, мені більше подобається отут писати. Тому я отут пишу, наприклад, в от таких комір... Перепрошую, англійською ж треба всі позначки англійською. Отак, із великою. Давайте я напишу О велику. І аналогічним чином отут N велику. Англійською ставлю комірки. От, і вроді би все має бути нормально. А натискаю ОК. Дивіться, отримує. Воно дійсно порахувало. Замість жі два поставило одинадцять. одинадцять більше від дев'яти? Так. Якщо так, перше значення. Якщо б тут не виконується, тоді виводилося друге значення. Тяну. Дивлюся. Отримай, не отримай, отримай, не отримай, отримай. Все дуже класно. Логічна функція оця if, якщо або если, вона використовується дуже часто, і, зокрема, це вже типа як такі початки програмування, там ми будемо з вами розглядати розгалуження так зване, де можна або одним шляхом піти, або іншим, в залежності все від умови. Давайте ми все ж таки спробуємо <laughs> ускладнити, як завжди. І нехай отут пише коментар два. Наприклад, пише тут Calc, нехай таке, що це відмінник, або це хорошист, або це, або є трійки, отак. Як він буде рахувати? Ну, не просто отримав, не отримав, а дивиться. Якщо там десять і вище, пише відмінник. Якщо сім нижче семи, пише, наприклад, що там пише? Пише, наприклад, нехай, що це з трійками. А все решта пише, що це хорошист. Або навпаки, наприклад, якщо у нас, давайте я отут запишу, якщо у нас більше, більше рівне десяти, це у нас буде хорошист. Якщо менше десяти і більше рівне семи, це в нас буде хорошист. І якщо у нас менше семи, це буде з трійками. З трійками. Давайте я оці коментарі тут пропишу. Якщо більше рівне десяти, це буде відмінник. Так. Якщо менше десяти і більше рівне семи, отут напишу, що це хорошист. Щас, секунду. Давайте я отак розширю, щоб було нормально. Двічі клікнув, розширив. І отут пишу, що це хорошист. Хо... М, так. Хорошист. Є. От у нас отакі три умови. А, так, якщо ми до цього з вами розглядали звичайнісіньке розгалуження, я нагадаю, то там була одна умова, всього-навсього одна умова. І якщо ця умова виконується, йшло першим шляхом, якщо умова не виконується, йшло другим шляхом. У нас же з вами, дивіться, скільки умов. Раз умова, два умова і три умова. В, в стандартній класичній е, функції if, якщо если, або це так зване ще розгалуження воно називається, тут одна умова. І два значення, або якщо умова виконується, або якщо не виконується. Тут у нас аж три умови. Як тоді бути? А тоді треба, ну, як мінімум, що саме просте, три умови, три розгалуження. Але тут можна обійтися і двома розгалуженнями. Давайте спробую показати. Так, вставляю функцію якщо. От вона, if. Так, дивіться, вставляю. Яка умова перша моя? Середній бал Більш, так, англійською, перепрошую. Більше рівне десяти. Якщо це так, я маю написати відмінник. Або very good, да? Так, good, не буде good. Так, є таке перше. Тобто воно перевірить, якщо моя оцінка більша або рівна десяти, пише very good, це означатиме відмінник. Окей. Далі, наступне, що воно о, має перевірити. Дивіться, отут я знову повинен би якось вставити функцію якщо. Так, отут значення інакше, я знову вставляю функцію якщо. Так, а як це нам зробити? Тут воно ж, бачите, неактивне. Клікаю сюди і опять клікаю if. І в мене дивіться, що тепер знизу, зверніть увагу. Ось зовнішній if, бачите? Ось, перевіряється перша умова, пишеться very good. Якщо ні, перевіряється ще якась умова. Ось, дивись, внутрішній if є. От я клікаю на внутрішню if, і тепер я переміщаюся в внутрішню if. Ось. Ось. Бачите? Ось вона. Другу умову перевіряю, яка? Значить, мій е- середній бал має бути. Ну, я можу складну умову писати, що менше десяти, але оцю першу частину я не пишу, просто пишу більше рівне семи. Поясню чого. Більше рівне семи. Якщо це дійсно так, пишу просто good. А інакше я можу опять вставити третю і перевіряти, але тут просто запишу bad. І ось дивіться, яка в мене формула виходить загальна. Так, що це я тут написав? Зараз ми перевіримо, що я тут написав. Bad. Ну так, да, все правильно. Отака от формула у мене вийшла. Да? Дві if а, два if а вставлених. Тепер дивіться, чого, якщо три умови, чого два if а, і чого я не перевіряв, що менше десяти, я зараз спробую пояснити. Це звичайна логіка. Так, перше я зроблю ОК. Подивлюсь, що воно мені тут понаписує. Very good, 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 very good. Що немає ні одного. Зараз ми це виправимо. Нехай буде п'ять. От, будь ласка. Дивіться, в залежності від умови, воно мені каже, ось дивіться, одинадцять very good, вісім це good, дев'ять це теж хороший good, ну, п'ять це менше семи, це bad, а десять це very good. Давайте, щоб було сім, наприклад. Цікаво, що поставить. Нехай буде сім. сім і вище це good. А якщо, наприклад, буде трошки менше, бачите, воно тут, воно тут, тут, тут ставить мені сім, але якщо бути чесним, то ось дивіться, що тут у нас буде.
Бачите, шість і п'ять. Відповідно, це bad. Це bad. Така от ситуація. А тепер давайте я попробую показати вам, чого саме, вже відео дванадцять хвилин, ну ще хвилини три я точно займу. Чого саме така комбінація із отаких формул. Ну, давайте подивимося. Дивіться. Моє розгалуження. Перша умова. Перша умова, я перевіряю, що мій бал має бути більше рівний десяти. О, якщо бал більше рівний десяти, якщо це так, я пишу там, що пишу. Very good. Very good. Перепрошую за корявий почерк. Окей, перевіряємо. одинадцять балів. Більше десяти? Да, very good. Якщо ж ні, наприклад, вісім балів я ставлю. вісім. Більше десяти? Ні. Йдемо сюди. І тепер, якщо в мене не більше рівне десяти, у мене що там може бути? У мене може бути або трічник, або хорошист. Тому мені тут треба перевірити на хорошиста. Дивіться. Щоб мій бал був більше рівний семи. Дивіться, я перевіряю восьмерку. Восьмерка більше рівне десяти? Ні. Йдемо сюди. Восьмерка більше рівне семи? Да. І отут там, де да, я маю написати good. І тільки якщо ваш бал і не більше семи, тільки тоді тут пишеться bad. Тільки я от не пам'ятаю, як пишеться bad, це завжди моя проблема. Чи через A, чи через E. Тобто, ну це здається, ну не пам'ятаю, <laughs> перевірите. Тут я запишу так bad. А, і отут моє все розгалуження, воно з'єднується воєдино. От така от ситуація. А тепер давайте просто, щоб зрозуміти, як це працює, чого саме тільки дві умови, ну це взагалі-то приходить з практикою. Ще будемо програмувати, я думаю, там трошки детальніше на цьому всьому будемо зупинятися. Приходить з практикою. Розуміння оцих всіх нюансів, але для того, аби зрозуміти, берете конкретні числа і дивитесь, куди воно йде. Наприклад, берете одинадцять. Підставляєте одинадцять більше десяти, да, пише very good. Берете п'ять. п'ять більше десяти? Ні. Йдемо до другої умови. п'ять більше рівне семи? Ні. Пишемо bad. Беремо вісім. вісім більше рівне десяти? Ні. вісім більше рівне семи? Да, пишемо просто good. Тобто, підставляйте почти всі оцінки там від нуля до дванадцяти, і ви подивитесь, що це по цьому розгалуженню воно все правильно його е, розсортовує. Коли писати very good, коли good, коли bad.
Подивіться, будь ласка, я думаю, це буде вам цікаво і зрозуміло. Ну, а я зараз перевірю, як же правильно пишеться bed чи bed. Так, пишеться bed, так як я і написав, все нормально, бо якщо через і, то то буде е, кровать. Окей? Значить, пробуйте розібратися. Із усього того, що я назнімав, очевидно, вам буде найважче, це оці функції логічні if, вставлені одна в одну. Попробуйте подумати. Попробуйте, можливо, щоб теж у вас оце писали good, bad, very good, тільки ем, дещо поміняти зовнішній вигляд даної функції. Можна і інші умови тут застосувати. Спочатку перевіряти отут не на хорошиста, а перевіряти, наприклад, на трієчника, там bad писати. Тобто перша умова буде, що е, менше семи. Другу умову, тобто попробуйте все зробити з точністю до навпаки. Так, сподіваюсь, у вас вийде.